Людмила, добрий день.
Доброго дня.
Поділіться, будь ласка, своїми результатами стосовно використання турманієвої кераміки. Що у вас сталося?
Ну, оскільки я хворію ревматоїдним артритом, я прийшла сюди у вашу, як це я правильно сказати, компанію і спробувати кераміку турманієву.
Компанія?
Я прийшла сюди і не довіряла, що мені це дасть якийсь результат. Це просто так було попробувати, ну, на авось. От, ну, я проходила тут різні процедури, і коврики на шию, і на об'єм талії, да, накидка була.
Накидка. Угу.
Робили масаж позвоночника, і одного разу я попросила, давайте мені, тому що більш так тривожить зараз на даний час в бедрі, прогріться. Ну, я собі лягла, як звичайно.
Ну, давайте так. Ми закутались Т11 повністю на суглоби.
Да. Так, повністю на суглоби, да.
Угу. Обгортання.
Ну, думаю, хай прогріється. Я собі своє думаю, там поможе, не поможе. Ну, пройшов цей час, уже треба вставати, двигатись далі. Думаю, цей час же ж мені буде боліти. Я не відчула ні болі, нічого. Я двигалася так цілий день. І вечір я все відчувала, коли почне знову мені боліти, тому що дійсно я прийшла, мені боліло.
А скільки по часу вас уже воно турбує?
Воно мене турбує отак більш обострення десь так до 1,5 місяця. Трошки я мала фізичну нагрузку, і оце таки мені дало обострення.
Ого. Угу.
І так до слідуючого дня, учитывая, що я ще піднімалася довго по лестниці, більш 200 ступеньок, я не відчула і на слідуючий день болі в суставах. Я була цим просто приємно здивована. Здивована, що я не віруюча в такі речі. І тут я цим дуже зацікавилася. Зацікавилася. В мене з'явилась можливість прогрітися, взяти додому, прогрітися на коврику великому на 3 ночі.
Да, ви в оренду взяли Т11.
Да, Т11.
Як використовували?
Днем я використовувала такі більші температури, 55, прогріватись так, тому що це дуже приємно так лягти, прогрітися.
Ну, ви лежали чи робили обгортання по суглобах?
Ні, я лежала. Я лежала і накривалася легеньким пледом, тому що хочеться так трошечки прикритися.
Лежали просто. Угу.
От, на ніч я ставила собі 38-39.
І так спали.
І так спала.
І комфортно вам було?
Мені було дуже комфортно, тому що я маю в зв'язку з хворобою промерзання. У мене таке відчуття, як то кажуть, по позвоночнику, як вітер ходить. Каже, вітер ходить по позвоночнику. Мені це так було комфортно. І за ці от три ночі я відчула рано, що встаєш, як ото віддихнувши, нема такого, що там ти скованість, а Готовий сразу щось до праці. Нема так, оце підкульгуєш чи ще незручності.
А як хвороба заважає вам жити?
Хвороба?
Да.
Хвороба заважає жити в тим плані, що в нас іде скованість. По ранках ми до 12 часов перескакуємо з ноги на ногу, у нас постійно неудобно нагнутися, повернутися, взяти навіть в руки щось міцно ми не можемо. У нас це треба тако, да, підтримати.
Нема сили, да?
А це таке відчуття зразу, що ти прилив енергії. Ти нема цього, зразу думаєш, що це воно не болить, це ж треба підкульгувати, а воно прогріваємося. Ми дуже прогріваємося, це для нас, ну, необхідно. Я цим, ну, дуже задоволена, хоч я була невіруюча в це, а зараз маю думку.
А от що ви побажаєте людям, які так само, от, можливо, не вірять перший час, да, від себе? Що потрібно, мабуть, результат свій отримати.
Ну, потрібно шукати себе, тому що з такою хворобою потрібно постійно боротися і шукати виходи жити далі. Ну і це, я вважаю, один з варіантів, що можна себе підтримувати. Ця хвороба ніколи не виліковується, але це придасть стимула житті в тому, що ти коли не болить тобі зранку, ти зразу починаєш
По-іншому.
по-іншому ходити, робити, ти по-іншому думаєш, тобі зразу хочеться щось працювати, щось робити, кудись іти, чимось розвиватися. А коли тобі встаєш рано і тобі починає воно болить, тебе сковує, це зрозуміють люди, котрі цим хворіють. То ти не хочеш, ти зразу встав і думаєш, може, це я ще полежу. Ну, я цим дуже приємно здивована. Я в це не вірила, не вірила. Я просто прийшла, як то кажуть, ради спортивного інтересу, бо тому що я питаюся знаходити якісь методи лікування, я задоволена. Да, я задоволена.
А чи мрієте, щоб таке обладнання було у вас вдома?
Да, я вже таку думку на даний день сьогодні я не можу собі це дозволити, бо це так трохи не дешево. Але я таку думку собі маю, що я придбаю такі, ну, що це потрібно мені, я зрозуміла.
Да. Дуже дякую вам.
Да.